Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Мудрик – це ризик, на який варто піти. Легенда Арсенала закликав Почеттіно зробити ставку на українця. Даріо Срна. Шахтар змінюватиме тренерів, поки не знайде того, кого потрібно. Нехай це буде шість, вісім, десять тренерів. Клуж мало інформує про ситуацію з Коноплянкою, румунський журналіст. Клуби серії А проявляють інтерес до захисника молодіжної збірної України. Мессі чи Холланд? Гвардіолла розповів, хто має виграти золотий м'яч. Колишній хавбек Арсенала та збірної Англії Пол Мерсон, який раніше нещадно критикував Михайла Мудрика, змінив гнів на милість. Коли зустрічаються Челсі та Арсенал, ім'я Михайла Мудрика спливає через пов'язану з ним трансферну сагу. Він молодий хлопець, який приїхав із країни, де йде конфлікт. Ви повинні брати це до уваги, коли судите про його гру. Однак тебе не підпишуть за такі гроші, якщо ти поганий гравець. Він також був один із авторів голів збірної України всередині тижня, що ще більше зміцнить його впевненість, і Почеттіно, можливо, подумає випустити його на Арсенал. Це ризик, на який варто піти. В О головного тренера Шахтаря Даріо Срна заявив, що клуб продовжить шукати нового наставника. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Ми будемо міняти тренера доки, доти не знайдемо того, що нам потрібно. Нехай це буде шість, сім, вісім, дев'ять, десять тренерів. Але я запевняю вболівальників Шахтаря, що ми знайдемо. По-перше, кожен клуб має перепади і кожен клуб має чорну смугу. Рано чи пізно вона буде, тому ми це пройдемо і станемо сильнішими. Але вболівальники повинні знати одну просту річ. Я їм обіцяю і навіть можу це сказати від імені президента і всього клубу, що Шахтар буде вигравати трофеї з красивим якісним шахтарським футболом. Інакше не буде. Я знаю президента, він любить програвати з красивим футболом, але навіть не любить вигравати з некрасивим футболом, сказав Срна в інтерв'ю офіційному сайту Шахтаря. Румунський журналіст Еммануель Рошу висловився про перспективи українського вінгера Євгена Коноплянки в Клужі і чемпіонаті Румунії. Він прийшов не готовим. Клуж не хотів занадто рано його випускати в матчах. Потрібно було кваліфікуватися в Лігу конференцій, чого їм зрештою не вдалося зробити. Тож тренер використовував у матчах лише тих, хто показав найкращу фізичну підготовку, а у Коноплянки вона бажала кращого. Нам потрібно дати йому час, коли він повернеться після травми, тільки тоді ми зможемо його по-справжньому оцінити.
Півзахисник Луганської «Зорі» Арсеній Батагов цікавим клубам чемпіонату Італії. Як повідомив коментатор Віктор Вацко в етері власної авторської програми, клуби серії А мають конкретний інтерес до Батагова. Щоправда, про які саме команди йде мова, поки невідомо. Нагадуємо, Батагов також є гравцем молодіжної збірної України. Цього року він став бронзовим призером молодіжного чемпіонату Європи. Тренер розривається між двома гравцями. Наставник Манчестер Сіті Жозеп Гвардіолла не може визначитися, хто більше заслужив золотий м'яч – форвард його команди Ерлінг Холланд чи чемпіон світу Ліонель Мессі. Я завжди говорив, що при врученні золотого м'яча потрібно робити дві секції – для Мессі та іншого гравця. Золотий м'яч має здобути Ерлінг Холланд. Так, і ще раз так. Він виграв требл, він забив мільйон голів, але Мессі, Лео виграв чемпіонат світу. Обидва заслужили, сказав Гвардіолла.